Перший дзвоник всіх скликає, стяг піднявся у блакить, наша пісня в світ летить.
Доброго ранку, любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості. Не дивлячись на незгоди, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня, початок нового навчального року.
Але сьогодні ми також хочемо нагадати всім, як важливо бути патріотом своєї країни. Наша країна – це наш дім, і ми повинні бути горді за все, що вона нам дає.
Нагадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку і готові з новими силами гризти граніт науки, вчитися старанно, з великим апетитом.
Зібралася вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємо струнко всі, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз на мить ми зупинимося, щоб віддати належне тим, хто зробив для нас найбільше. Адже саме завдяки їхній відвазі, силі духу і самопожертві ми маємо змогу сьогодні святкувати, вчитися, мріяти.
Мова про наших захисників, тих, хто боронить наші домівки, наші школи, наше мирне небо, про тих, кого вже нема поряд з нами, але пам'ять про них живе в кожному серці.
Пропонуємо всім присутнім вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Пам'ятаємо, дякуємо і молимось за мир, за щасливе майбутнього кожного з нас.
Дзвони, мій дзвонику, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, дитино. І про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.
Хай перший дзвоник всіх єднає, і Україна розквітає.
Право надати перший дзвоник у 2025-2026 навчальному році надається учениці 9 класу Пенцовій Діані.
Хай перший дзвоник всіх єднає.
Дорогі мої діти, сьогодні ви знову сідаєте за парти, відкриваєте зошити й книжки. А я, ваша рідна країна, хочу сказати вам найголовніше. Ви – моє серце, моє майбутнє, моя надія. Я живу заради вас, радію вашим успіхам і щиро вболіваю, коли вам важко. Вчіться, мої любі, не заради оцінок, а заради знань, які допоможуть вам знайти своє місце в житті. Кожна вивчена літера, кожне завдання, кожна прочитана книга роблять вас сильнішими, мудрішими, а разом із вами міцнішаю і я. Бо сильна країна – це її люди, відповідальні, освічені, мужні, справжні патріоти. Складні часи зараз переживаємо, але я знаю, мир близький, ми всі у це віримо і все для цього робимо. Пам'ятайте, я люблю вас усім своїм материнським серцем, бережу кожного і мрію, щоб ви виросли добрими, сміливими та розумними, щоб ваші мрії здійснилися, а ваше майбутнє було мирним і щасливим. Я, Україна, завжди поруч з вами. З новим навчальним роком, мої любі українці та україночки!